Ну а ці люди точно війдуть в історію, тому що ні дощ, ні холод не зупинив українців випробувати свої сили на осінній дикій гонці. Під час забігу військові та цивільні долали різні перешкоди. З унікальними кадрами заходу поділився перший центр інформаційно-комунікаційного супроводу сухопутних військ України. Тож, як все проходило? Давайте дивитися.
Українцям не страшні перешкоди. Це доводять учасники осінньої дикої гонки. Вони пробираються через ліс, пісок та воду. Все для того, щоб довести: перепони створені для того, щоб їх долати. Екстремальний забіг об'єднав цивільних та військових, професійних спортсменів і аматорів. Дістатися до фінішу непросто. Для цього треба було пронести мішки з піском, камінням, протягнути колоди, перелізти по канату через паркан. Загалом було понад 20 запаморочливих перешкод.
Найскладніша була це стіна, напевно, там, де потрібно було триматися за такі маленькі випуклості. Ось це було найскладніше. Напевно, там найбільше втратили часу наша команда, а іншу дистанцію проходили перешкоди в основному з першого разу.
Дуже важка була дистанція, коли потрібно було перелазити, виходить, як мавпочка. Ти зависаєш руками, ногами і перелазиш, цепляєшся за канат.
Захід має особливу місію – посилити обороноздатність війська та допомогти відновитися бійцям. Деякі з них тільки-но повернулися з передової, інші проходять реабілітацію після поранень. Учасники бігли різні дистанції: коротку 200 метрів, середню 1,5 кілометра та довгу 5. Змагалися за першість представники близько 30 підрозділів ЗСУ, а це більше 200 захисників і захисниць.
Саме головне – це показати наше справжнє обличчя нашого війська, яке вмотивоване, заряджене, спортивне і далі рухається до нашої мети.
Сенс взагалі цих всіх змагань – це єднання. Єднання всієї України, єднання цивільних, єднання військових між собою.
Найшвидшими та найвправнішими цього осіннього забігу виявилися бійці десантно-штурмових військ.
Чемпіонами стає команда ДШВ!
За перемогу вони отримали новенький пікап. Він допомагатиме підрозділу під час бойових задач. Друге місце посіла команда корпусу НГУ «Хартія». Підрозділ отримав 200 тисяч гривень на потреби. Команда 30-ї механізованої бригади виборола третє місце. За це отримала 150 тисяч гривень. І одразу після нагородження був ще один сюрприз. Просто на сцені один із учасників збірної ДШВ освідчився своїй коханій.
Дика гонка об'єднує фронт та тил. І зараз на дикій гонці об'єднуються двоє. І прямо зараз пропозиція руки і серця. Вона сказала да!